Всім привіт! Мене давно не було тут, і швидше за все це відео вийде набагато пізніше, ніж моє день народження. Але це розпаковка подарунків з мого дня народження. День народження в мене, якщо що, було 6 серпня. Я максимально задоволена просто тим, як я його відсвяткувала. Я думаю, по тому, як мене задарили подаруночками і квіточками, і шариками, видно про те, що багато було приємних людей поруч, тому я думаю, що варто розпочинати. Поїхали! Перше за все, я хочу сказати, що в мене був віш-лист. Я, правда, надсилала його дуже-дуже пізно, тому що я довго вагалася святкувати, не святкувати, як правильно зробити, чи я кудись, можливо, поїду. В результаті я вирішила таки святкувати спочатку з родиною, потім відсвяткувати з дівчатками в закладі, і це було дуже класне рішення, дійсно, мені дуже сподобалося. Було таких, по суті, два святкування в один день, але це було дуже класно. І перший подаруночок був від моїх батьків і племінника. Батьки подарували мені органайзер для прикрас. Це, власне, було в моєму вішлисті. Сіренький, ідеально підходить під мою кімнату. От, я вже тут поскладала свої прикраси. Потрошки буду більше наповнювати, звичайно, прикрасами якимось. На жаль, в мене алергія на метал, і я не можу носити нічого, окрім срібла або золота. Золото я не люблю, тому ношу срібло. Ще батьки мені подарували цукерочки дубайські, боже, я їх обожнюю, це просто. І ще ось такі цукерочки також. До речі, вони дуже смачні, якщо будете десь бачити, попробуйте. І ще один органайзер, він ось так от виглядає. Я вам потім покажу відео, тому що я вже його поставила, вже все порозкладала вчора. Для мене важливо, щоб все було по органайзерам розкладено, тому в моєму вішлисті було супер-мега багато органайзерів.
Тут, до речі, ще квіточки від моїх батьків також. Мама мені зранку їх також принесла разом з подаруночком. От, такі гарненькі.
Наступний подаруночок від мого племінничка. О, це було досить неочікувано, тому що насправді я не знала, що він мені щось подарує. Я думала, вже прийде сестра з подарунками, але насправді виявилося, що вона підготувала ще подаруночок від племінника. Да, він все розказав, такий от він. Це знову ж таки з мого віш-листа, це книжка. Це книга з кольоровим зрізом. Я дуже хотіла книги, власне, з цими кольоровими зрізами, тому що в мене є тут книжкова поличка, я також потім покажу детальніше. Але в мене немає книг з кольоровими зрізами. І я прям дуже хотіла, щоб воно так естетично виглядало збоку. І плюс я дуже хотіла саме цю книгу, тому що вона досить цікаво виглядає. І я чула про неї хороші відгуки, що це класна дуже книжечка. Феномен буктоку. Ще тут було передбачення на кожен день. І зараз ми, до речі, відкриємо ще одне передбачення сьогодні. Всередині було ще такий подаруночок.
Склерозник. Угу. Це для 20-річних, таких як я, в яких вже проблеми з пам'яттю і вже склероз. От, тому буду записувати сюди, наприклад, свої ідеї з розряду випити свої вітамінки і зробити щось. Відкриваємо передбачення, тут передбачення і цукерочки. Лайк. Вчора брала чорно-рожеве, тому сьогодні візьмемо біло-чорне. Завтра твоя лівиця принесе удачу, а права її теж задій. Я чітко не зрозуміла, на що таке лівиця, але загалом, якщо мені щось принесе удачу, я рада. <laughs> Отак от. А ще, до речі, батьки мені подарували ось ці шарики, я не знаю, чи тут їх видно в кадрі, але вони дуже креативні, мега, і причепили їх на швабру. Отакі в мене креатив батьки. А далі подаруночки від моєї сестри і бабусі. Це теж було супер-мега неочікувано, я просто не знала, що приїде бабуся навіть. От, але це було... Я дуже рада, що вона приїхала, звичайно, що це такий теж сюрприз. І вона подарувала мені солоденьке, цілу коробочку солоденького. Мені було дуже солодко, як ви зрозуміли. І ще подарувала мені сорочку вишиту. Я тут прикріплю теж фотографії. Ще бабуся мені подарувала квіти. Так само і сестра мені подарувала зверху ось ці шарики. Шарики, кульки. Далі також подарунок від сестри. От, у мене є старша сестра, якщо хтось не знає. Вона мені подарувала такі солені прецелі, але вони з карамелькою. Насправді, коли ми були десь з сестри, то її син, тобто мій племінник, поділився зі мною отакими прецелями. Вони, до речі, дуже смачні. Наступне – це книжка з кольоровим зрізом. Теж з мого вішлиста, маніпулянтка. Це є класика, тому що це є Іван Франко, але подивіться на цей кольоровий зріз. Я не можу. Я дуже задоволена. От кольорові зрізи, ну це ж настільки гарно. Ще сестра мені подарувала ось такі батончики, тому що я люблю всяке таке. І сестричка мені ще подарувала таку цікаву річ. Цього не було теж в моєму вішлисті, але це просто щось таке. Вона сказала, ти любиш таке щось придуркувати, і тому це для тебе. Сумочка у формі губ. Власне, насправді, вона виглядає реально дуже прикольно. От, і я б реально її десь вдягла. Я, правда, не знаю, чим конкретно її стилізувати ще поки що. Але вона досить вмістка. Тобто сюди точно можна покласти телефон, там якісь, я не знаю, блиски для губ, наприклад, червону помаду. От, і взагалі така вона смішнява, але прикольна. Я її точно кудись буду одягати.
Another day, another
Звичайно, що тут ще були грошики на дівчачі хотілочки. От, тому я собі обов'язково ще щось куплю. Далі подаруночки від моїх дівчаток, з якими я зустрілася потім. І це було так cute, тому що, я не знаю, це якась була така реально особлива атмосфера, ми так класно посиділи. І мені так сподобалось, це було прям дуже мило. А ще дякую Анжеліці за її фотик, який ми просто експлуатували весь вечір, просто кожна зробила собі фотографії. Якраз таки в моєму запрошенні на день народження було прописано те, що ми будемо робити багато фотографій, тому в мене був такий дрес-кодик рожево-червоний. Дівчата навіть дотримались дрес-коду. Це було настільки приємно, тому що я це написала заради естетики, але, типу, мені хотілося такого рожево-червоного вайбику. Але вони дійсно дотрималися цієї естетики, вони дотримались мого дрес-коду. От. Тому переходимо до першого подаруночку. У мене тут є подаруночок від Анжеліки. Ви її бачили неодноразово в моїх відео разом. Такий подаруночок, упаковочка від Бодо. Зараз я буду обережно відкривати, бо я вже розпаковувала, знаю, що тут дуже багато конфетішечки. І дуже класний подарунок. Спочатку, коли я побачила Бодо, в мене взагалі не було уявлення, що вона мені подарує. Потім вона каже, а ну спробуй вгадати. І я така, може це якийсь картинг, кажу. Але я бачу по її реакції, що вона така, щось, ну, типу, не вгадала. Я така, угу, ну ладно. І мені було ще цікавіше. І знаєте, що вона мені подарувала? Вона мені подарувала йогу з цуциками. Це прям супер-мега класно, тому що я хотіла на йогу з цуциками. Я планувала піти на йогу з цуциками, не знаходила часу. А тут вона мені подарувала, і я знаю 100%, що я тепер точно піду. І це так класно, тому що я вже планую собі, як я заберу якогось цуцика додому. Тут ще написано, що цій коробочці можна дати друге життя, витягнути цю вставку, ту, що зліва, і користуйся задоволенням. Ой, клас! Це дуже cute. Ну так це виглядає. Я прям супер-мега рада. Буде дуже багато контенту з йоги з цуциками 100%. Буде дуже багато контенту. Ще Анжеліка також мені подарувала книгу. Вона називається «Як розкрити власне вбивство». Ми коли були з Анжелікою в Івано-Франківську, цей влог ще не змонтований. Але в Сенсі мені дуже сподобалося. В Сенс – це книгарня, яка відкрилася на промприладі. Я думаю, можливо, якщо хтось дивиться або був в Івано-Франківську, знає, де це. То я побачила там ось цю книгу, але я щось передумала, ми разом взяли знакову книгу, ми взяли колишнім не читати, вона мені теж дуже сподобалася, але вирішила, що наступного разу я собі куплю ось цю книгу, я довго на неї дивилася якраз таки зараз, але я ще не дочитала свою книгу, власне, якраз мені залишилось чуть-чуть, я читаю зараз щоденник Бріджит Джонс, другу частину, там буквально залишилось 100 сторінок, і я вже дивилася якраз таки, заглядала на інші книжки, власне, ця була теж в моєму полі зору, мені здається, вона була теж в моєму вішлисті. От, і Анжеліка вирішила виконати мою ще одну хотілочку і купила мені теж її. І, до речі, я щойно згадала, що сестра мені ще подарувала, я вже просто користуюся, точилку, електричну точилку для олівців. Я скажу, це теж з мого вішлиста. Скажу, для чого я це хотіла, тому що в мене дуже багато, дуже багато олівців для губ. Це тільки одна частина, в мене ще така сама коробочка з олівчиками, і дуже багато з них дерев'яні. От. І мені дуже треба була така точилочка, щоб точити олівці для губ і для очей. Я вже дозняла відео до кінця, як я помітила, що в мене не записалося частина відео, тому що в мене закінчилась пам'ять. Тому показую подаруночки вам далі. Наступний подаруночок був від моєї подруги, з якою ми дружимо ще зі школи, але ми деякий період не спілкувалися, але університет, а саме юридичний факультет, зблизив нас знову. От, тому я кажу, так, саме юридичний факультет, вам не почулося, хоча я на міжнародних, вона на юридичному, в нас між факультетами такі трошечки контри, але <laughs> це жарти жартами. Я дуже рада, що вона прийшла. Я вже розказувала все про цей подарунок, що це настільки максимальне попадання, ідеальний match просто з моїм вайбом, з моїми хотілками, просто навіть те, як вона підібрала подарунок, і він замечився з Анжелікіним подарунком. Це настільки співпадіння, але це факт. Вона подарувала мені ось такий дуже гарний комбінезончик від Інспірадори рожевого кольору, як я хотіла. Він дуже приємного матеріалу. Прям я обожнюю Інспірадору. У мене є костюмчик від них, і я дуже сильно хотіла ще один. Я обов'язково примірюю і покажу, як він виглядає. От, але він дуже гарний. І мені здається, це ідеальний match з puppy-йогою, на яку я можу реально піти в цьому костюмчику. Хоча я, звичайно, що буду одягати його набагато частіше, але puppy-йога — це один з можливостей вдягнути цей красивезний костюмчик. І я супер-мега happy. Наступний подаруночок від Дани — це ось такий дуже класний fashion book. Fashion book від Dior. Little Book of Dior. Я максимально супер-мега рада. Я розказувала, що тут дуже класна книжка, тому що тут є фотографії з різними архівними сукнями Dior. Тут є, я бачу, Met Gala, принцеса Діана. До речі, вона тримає в руках сумочку Леді Dior. Це буде, до речі, дуже цікаво прочитати. В цій книзі розказано про early life, the war years, the House of Dior, Hollywood, Dior without Dior, accessories, fragrance and beauty, Мені здається, це буде супер-мега цікаво, тому я вважаю, що це буде супер-мега ідеальне доповнення до моїх фешн-буків, до моїх журнальчиків Vogue. От, тому вона ще й рожевенька, дуже такого гарного відтінку. І також Дана мені ще подарувала ось такі рожеві Орео з клубничкою, полуничкою, strawberry. Вони теж супер-мега cute, і супер-мега рада. Вона ще й так попала в кольорову гаму, це взагалі так ідеально, це такі, знаєте, детальки, але я супер-мега таке ціную, і це дуже-дуже класно. Ще вона мені подарувала кіндери, і це не все, тому що тут ще була така листівочка, була на ось такій прищепочці маленькій з бантиком. В мене якраз є моя дошка з всякими пам'яточками, там теж у мене є такі маленькі прищепочки, тому це ідеально, я зараз собі туди це прищіплю. От, і якщо ви не знаєте, то я колекціоную маленькі листівочки, не тільки маленькі листівочки, в основному я колекціоную поштові листівки, але в мене є і різні листівочки, відкриточки, тобто в мене ціла колекція дійсно, і мені супер-мега приємно. Я якраз таки вже прочитала, що тут написано, це дуже мило. Ще також Дана мені подарувала дуже гарний букетик, тому я дуже рада, просто подарунки неймовірно гарні. І насправді не тільки одні подарунки, а й присутність людей поруч. Дівчата просто максимально чудові. Вони такі красуньки, такі гарні фотки вийшли. Така атмосфера була класна. Просто це не передати, це не передати. Це такий girly girl vibe був, що просто супер мега. Ще мені подарувала ще одна моя подруга. Вона мені подарувала гроші на всякі дівчачі хотілочки. І дуже гарний букетик так само. От, і повторюся ще раз, що я максимально супер-мега задоволена своїм днем народженням. Я дуже рада побачити і провести з цими всіма людьми цей день. Всім привіт від Діани з майбутнього. Мені тут передали ще один подаруночок, я вирішила вам його теж показати. А ще в мене нова обновочка, а саме ось такі чудові полички, які я дуже давно хотіла, тому що вони дуже класні. І я там поставила всі свої класнющі журнальчики Vogue. І не тільки Vogue. Ще там є книжечка про Dior, яку мені, власне, подарували. Я, здається, власне, в цьому відео і показувала вам її. Також книжка від Vogue, яку я купувала собі сама. Книга з Rolex, точніше їхній журнал з продуктами, які мені дали в їхньому магазині. Журнальчик Sense, який я привезла з Івано-Франківська. І ще одна обновочка – це ось таке дзеркало з Юску, яке я використовую як макіяжне. От, власне, ось такі в мене обновочки, і переходимо до подаруночка. Цей подаруночок від подруги моєї мами. Було дуже приємно, що вона Мені подарувала подаруночок. От, тому розпаковуємо. Перше, що тут видно, це величезна шоколадка, яку я швидше за все топчу сама. Вона більша за мою голову і з довжиною <laughs> буквально в мене. От, тому я, як справжній хомячок солодкоїжка, з'їм її сама. І далі ось такі пуховочки. Це набір отаких спонжиків, пуховочок для пудри в формі сердечка. Це ось так от брати і можна так чик-чик-чик-чик-чик. Дуже класні. Вони ще так можна їх повішати. У мене якраз тут є дошка збоку моя від Ікеї, і можна буде туди на гачки повішати їх. Можливо, зараз я так, власне, і зроблю. Далі у мене ось такі матуючі серветочки. Дуже класні, тому що тут, по-перше, 75 штучок, а по-друге, подивіться на їхній розмір. На сьогодні 31 градус, тому матуючі серветки — це просто must have. Я витягну зараз спеціально одну, щоб показати вам просто, які вони величезні. Це буквально вдвічі більше за матуючі серветки, які я купувала, звичайно, десь в Єві. І ось такі спонжики. Тут ще такі милі єдинорожка з підставочкою. Вау! Подивіться, яка милота. До речі, дуже м'якенькі спонжики. Тут ще воно в формі сердечка. У мене, до речі, ще ніколи не було підставки для спонжів. У мене якраз закінчувалися мої спонжики, точніше, вже треба було замінити. І це якраз ідеальний подаруночок, вони будуть так гарно в мене стояти. От, отак от. Покажу вам як б'юті-блогер. І тут ще в наборчику йдуть ще два спонжика. Оцей скошений, теж дуже м'ягесенький. Мені здається, це видно, які вони м'ягенькі. А такий от рожевенький. І він дуже класний скошений, можна робити бейкінг. І цей, напевно, звичайний, класичний. Теж, до речі, дуже м'ягенький. От, дуже класно, можна їх отак міняти. Хотіла сказати ще раз дуже дякую всім за подаруночки. Дуже сподобалось. І на цьому було все. Підписуйтесь на мої соцмережі, а саме на not.diana.m в TikTok, на not.diana.m в Ютубі. Також не забувайте ставити лайки, дивитися мої інші відео і підписуйтесь на мій інстаграм, там більше різних сторісів, моїх банальних буднів. Мій нікнейм в інстаграмі виглядає якось ось так. Підписуйтесь обов'язково. Також в мене є ще сторінка, яка також називається not.diana.m. Це моя сторінка, але там я викладаю такий більш макіяжний контент, тому якщо вам цікаво, то також можете підписатися. Не губіть мене і всім па-па-па-па!